Цього місця нам допоміг Господь. І сьогодні буду читати Слово Боже, як задали питання учні Ісусу Христу: Господи, чи багато, чи мало тих, що спасаються? Про шлях християнина. Віра в Бога. Ми часто чуємо і написано в Слові Божому, хто вірить вірою, хто вірить в Ісуса Христа, той матиме життя вічне. В слові «віра в Ісуса Христа» дуже багато є аспектів. Віра в Ісуса Христа – це образ життя людини. Це не просто я знаю, що є Ісус, а це образ життя в Ісусі Христі. І ми чуємо часто Слово Боже, і люди чули, коли Христос ходив. Але я зараз зачитаю Слово Боже, де Христос попереджав слухаючих, які його слухали, що потрібно йти вузьким шляхом, шляхом вчення Христова і Його заповідей. Якщо будемо просто слухачами, забудькуватими, як ті люди були, які просто слухали Слово Ісуса Христа, і в вічності Христос попереджає, вони будуть казати такі слова. І я читаю Слово Боже, шлях до спасіння. Це буде Луки, 13 розділ, з 22 вірша. «І проходив Ісус по містах і селах, і навчав, прямуючи в Єрусалим. Один чоловік сказав йому: Господи, чи мало тих, що спасаються? Він сказав їм: Силкуйтесь увійти тісними воротами, бо кажу вам, багато хто схоче увійти і не зможе. А чому не зможе? Чому не зможе? Бо не прийняв Христа. Бо хто не прийняв Христа, хто не жив по-християнськи, хто взагалі його не прийняв, хто проходив церкву і так і не пізнав Христа, не робив його діл, бо говорить далі Христос: коли господар дому встане і замкне двері, і ви почнете стояти на дворі і стукати у двері і казати: Господи, Господи, відчини нам. Він скаже вам у відповідь: Я не знаю вас, звідки ви. Тоді ви почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших вулицях. А він скаже: Кажу вам, я не знаю вас, звідки ви. Ідіть від мене всі, хто чинить неправедність. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова, і всіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. Це попередження для всіх людей, і в тому числі і віруючих. Христос попереджав, що є вічність там, де плач і скрегіт зубів. І туди не треба нам іти.
Є шлях до Христа, він вузенький, багато чого не можна. Це шлях, скажімо так, боротьби, це шлях відречення від себе, це шлях покорності Христу, це шлях, коли маємо ми сходити на Голгофу кожен день і пам'ятати, що зробив для нас Христос. Це шлях сокрушення і смирення перед Господом. І це шлях, написано, вузький, але на ньому Господь дає мир. Є на ньому мир неземний, який ми не знайдемо в цьому світі ніде. Да, є боротьба, є й труднощі, є й печалі, але є мир Божий, який, написано, він вище всякого розуму. І я зачитаю Слово Боже про серце перед Богом, серце, яке подобається Богу. Можна сидіти, слухати Слово Боже і просто послухати його як розповідь про Христа, як факти з Біблії, а можна послухати його як сенс життя для себе. Ісая 57 розділ, 14 вірш говорить такі слова нам. Адже так говорить Всевишній, величний, вічно живий, святий на ім'я. Я живу на високому і святому місці, а також зі смиренними і скрушними духом, щоб оживляти дух смиренних і давати життя упокореним серцем. Що ж означає дух смиренний і покорене серце? Це чітке осознання своєї провини перед Богом. Це коли в наш час, це ми коли сходимо на Голгофу і схиляємося перед жертвою Христа, і несемо до Нього наш гріх, і кажемо: Господи, ми згрішили. І кров Ісуса Христа, написано, очищає нас від гріха. Але нам не потрібно забувати про те, що зробив для нас Христос. І пам'ятати про це кожний день. Бо велика насправді ціна викуплення людської душі. Він нічого не зробив, написано, поганого, але він прийшов, щоб показати свою любов. Написано, Бог є любов. Любов – це жертовність. І коли проявляється любов, це проявляється жертовність. Христос показав це. Тому нам важливо для нас сьогодні, щоб Господь нам не сказав в вічності: «Я тебе не знаю».
І я уявляю, як люди будуть казати: та ми ж чули Слово Твоє, та ми ж в церкві були, та ти на вулицях проповідав, ми тебе навіть бачили живого. І він їм скаже, і це не тільки тим людям, яким колись було проповідано, а це всім людям, які чують Слово Боже і не виконують його, і думають, що автоматично спасемося, бо Бог добрий, Бог милостивий, тільки вірити треба. Тут слово віра – це шлях тернистий, шлях вузький, шлях з послуху Господу. Ну а як же ми можемо слухати Господа, коли ми не читаємо Його Слово? Як же ми можемо поняти Його, коли ми послухали Слово Боже в церкві, а дома ми його можемо взагалі не читати? А дома ми забиті суетою, куча мислей різних, куча всього, що може навіть за день жодної глави не прочитати. Це дуже погано. Потрібно Слово Боже читати, щоб знати, як йти цим шляхом, щоб знати, що потрібно нам для спасіння, але це потрібно нам. От ми часто чуємо Слово Боже, нам треба, вам треба. Кожен з нас має зрозуміти, що це треба йому, кожному індивідуально. Не то, що проповідник каже, нам треба, ми должні. Поки ми не зрозуміємо, що Слово Боже – це життя для нас, і не приліпимося до нього так, як ми їжу хочемо, так, як ми хочемо води, так потребувати Слові Божому, поки ми не зможемо перемінитися. Без Слова Божого в житті, без його виконання, без Христа, без тісних взаємовідносин, життя пройде, ми можемо проходити церкву і почути такі слова: «Я не знаю тебе». Не дай Боже так почути ці слова, і дай нам Боже сили, щоб ми завжди читали, виконували Слово і йшли тим шляхом, шляхом християнства, шляхом Ісуса Христа. Цьому треба вчитися, це процес. І ніхто не каже, що прям за одним щелчком ми можемо стати святими. Це треба хотіти, бажати, учитися у Бога. Учнів учив Христос 3,5 роки. І якщо ми уважно почитаємо Новий Заповіт, ми бачимо, скільки чуд робив Він перед ними, скільки сили явив. А вони кажуть, а хто це, що і море, і вода йому повинуються? Кам'яні були серця. Тому, якщо кожен день учні слухали Христа і в них були кам'яні серця, то нам потрібно ще більше читати Слово Боже, щоб кам'яне серце стало плотяним. І дуже багато його треба читати. Слава нашому Господу! Амінь.